Друзі, доброго дня! Хотів би з вами сьогодні трішки поговорити в такому форматі. Додам трішки новин, трішки про збори поговоримо, трішки про ситуацію на фронті. Отож, на наш настрій завжди часто густо впливають якісь новини. Вони бувають або хороші, або погані, звісно. Як правило, останнім часом у нас завжди щось таке все й погане. Всі дивляться на президента Сполучених Штатів, що він каже, як веде себе Євросоюз. Особливо пан Трамп, який кожного дня видумує просто якісь неймовірні речі. То він нам допомагає, то він нам не допомагає, то він дружить з росіянами, то не дружить з росіянами. Дуже важко, чесно кажучи, якщо це кожного дня аналізувати, то на голову трішечки не налазить. Бачу, що всі дуже так збудилися, коли вже Трамп сказав, що будемо вам допомагати, будемо давати зброю і буде все добре. Але, будь ласка, ні в якому разі не розслабляйтеся. Це все по воді писано. Ця людина говорить сьогодні одне, завтра інше, я наголошу. Лідер європейських країн взагалі ще не в курсі навіть хто що має кому продавати. Просто людинка сказала, всі трішечки в щось повірили. Не варто взагалі на це сподіватися. Ми маємо розраховувати на власні сили. Звісно, що ми не зможемо виграти війну, якщо ми будемо всередині країни просто донатити, якимось чином допомагати. Це великий відсоток, але це не все. Ми залежні, звісно, від допомоги європейських країн і допомоги Сполучених Штатів. Тому хочу, щоб ви не плекали якусь надію, що буде якась неймовірно велика бомба, яка вирішить всі наші питання. Просто будемо спостерігати і паралельно працювати. Чому знімаю саме такі відео? Просто просідають збори дуже сильно. І не можна знайти відповіді на ці питання. Я не знаю, можливо, люди інколи думають, що скоро завершення війни, і вже можна, в принципі, нічого не робити. На жаль, це не є так. Допомагати треба, потрібно купувати дрони, потрібно купувати автівки. Це, по-моєму, саме головне таке, що решта там хлопців плюс-мінус є. Саме головне – це дрони і автівки для евакуації, автівки для бойових задач. Ми просто потребуємо це реально, тому що війна, бачите, змінилась. Ми колись возили автомобілі, і вони служили дуже довго, тому що не було цих дронів. Тепер війна зовсім інша, вона відрізняється капітально. Вона стала складна, вона стала технологічна, і автомобілі вже хлопці так стараються там якимось чином їх вберігати, не беруть їх, ну, тому що достати їх дуже важко. Автомобілі дорогі, ви це прекрасно знаєте. Я наголошу, що ми збираємо на автомобіль для 5-ї штурмової бригади. Будуть посилання в відео, буде QR-код, будь ласка, допоможіть, долучайтеся. Нам залишилося ще 100 з гаком тисяч, 150 чи 170.
Дуже необхідна ваша допомога, дуже важко. От, і щоб ми мали за цей час придбати вже три автомобіля, ми ще мучимося з одним автомобілем. Дуже важко. Хочу наголосити, якщо ви, наприклад, дивитесь новини, от, але не відкриваєте, є така карта Deep State. Ось, і кожного дня хлопці там показують і розказують, яка ситуація на фронті. Отож, я вам хочу сказати, що на вчорашній день росіяни вже просунулись і в Амбарному, і в Удачному, і Толстого, Федорівки, це в Харківській області. Коли ви будете заглядати в цю карту, можливо, тоді у вас буде якийсь стимул допомагати українській армії. Це надважливо, тому що наша територія з кожним днем все зменшується і зменшується. І втримати її дуже важко. Хотів би навіть сказати, що росіяни до кінця літа будуть старатися всіма силами, поки є тепло, поки суха земля, відтяпати максимально багато нашої української землі. Тому ми не те, що маємо зараз розслабитися і скидати фотографії з басейну, де ми гарно відпочиваємо, а і попрацювати. Будь ласка, поширюйте це відео, допомагайте українській армії. Нам потрібно згуртуватися і працювати. Слава Україні!